З днем народження! Вітаю з гарною датою сорок чотири роки. Відмінна, просто чудова дата. Вже майже половина життя, але попереду ще так багато всього. Бажаю, щоб майбутнє подвоїло тобі сили і здоров'я, красу і молодість, давало можливість насолоджуватись життям на повну котушку. Нехай навколо буде багато друзів і приятелів, будуть насичені трудові будні і приголомшливі відпустки на теплому і ласкавому морі. Любові тобі такого величезного, щоб не поміщалося в серці, розуму і відмінної кар'єри. Кажуть, що збіг двох цифр, де б то не було, приносить удачу. Нехай так і буде в твоєму житті. Бажаю у всіх сферах життя, від роботи до любові і навпаки. Нехай здоров'я не підводить ні тебе, ні твоїх близьких. З днем народження тебе!